Глава Ем Зе Ес Російської Федерації Сергій Лавров звинуватив українську владу у невиконанні женевських домовленостей. Зокрема, він заявив, що виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов дав наказ армії стріляти в людей. Тим часом в американському оборонному відомстві відзначили, що Росія не забрала війська від кордонів України і не сприяла деескалації напруги. За словами прес-секретаря Пентагону Джона Кірбі, ситуація вздовж східного кордону України залишається напруженою. Про внутрішньо- та зовнішньополітичні чинники ескалації напруги на сході України будемо говорити з політологом Ігорем Хсівом. Вітаю вас, пане Ігоре, доброго ранку. Давайте з того, із того розпочнемо.
Вітаю наших глядачів.
Про причини того, що відбувається зараз на сході. Чому лихоманить?
Те, що відбувається на Сході, це абсолютно є чітка і зрозуміла причина. Це позиція, перш за все, президента Путіна. І це продовження кримського сценарію. Мета зрозуміла, це поступове, поетапне знищення України як держави з поступовим захопленням, відторгненням певних територій. Спочатку Крима, зараз йдеться за Донецьку і Луганську область. Причини того, що відбувається, полягають в тому числі і внутрішньополітичній ситуації України. Треба розуміти, що ситуація, яка розгортається зараз на Сході, вона, щоб її зрозуміти справжні її глибинні, діючи всередині цієї політичної ситуації на Сході, таємні пружини і причини, треба з'ясувати головне питання і розуміти, що дивитися на ці події треба через призму передвиборчої кампанії. Тобто, насправді, на кону посада президента України. Президент Росії чітко поставив завдання поступового знищення України, і одне з, один з етапів – це зрив виборів президента України двадцять п'ятого травня. Це дуже важливо для Кремля, тому що не буде легітимної влади, це величезний дестабілізуючий фактор для України як такий у внутрішньополітичному житті. Не буде легітимної влади, не буде, це буде послаблювати позиції України як держави, і особливо це буде заважати наводити лад державі на всіх рівнях. З іншого боку, ми повинні розуміти, що зрив виборів – це, це зацікавлення не тільки президента Путіна. За всіма об'єктивними соціологічними оцінками чітко зрозуміло, що на виборах двадцять п'ятого травня найвірогідніше перемагає Петро Порошенко. Ну, це об'єктивні показники і соціологічні дослідження абсолютно різних соціологічних агенцій. Тому зрозуміло, що суперники Петра Олексійовича обов'язково.
Ви не виключаєте внутрішню якусь тут?
Я вважаю, що в даному разі бездіяльність влади на Сході Зобумовлена тим, що діюча сьогодні влада, в тому числі і тимчасово виконуючий обов'язки президента, і той, хто за ним стоїть, це Юлія Тимошенко, вони зацікавлені в зриві виборів, тому що якщо їх не зірвати, то Петро Порошенко стає президентом у нас, якщо не в першому, то в другому турі однозначно. Тому треба зірвати вибори. Я вважаю, бездія абсолютно, тому що в цьому зацікавлений як Кремль, так і, і наша влада сьогоднішня.
Саме таким чином ви пояснюєте дестабілізацію.
Я маю на увазі, перш за все, Турчинов і далі тоді залишається виконуючим обов'язки президента, якщо вибори не відбудуться двадцять п'ятого травня. А зрозуміло, що за спиною Турчинова знаходиться Тимошенко. Тому я вважаю, що це одна з важливих причин. Ви ж подивіться ситуацію сьогодні там в Краматорську, в Славянську, в Слов'янську. Захоплення, наприклад, приміщень силових структур, захоплення управлінь Міністерства внутрішніх справ, С Б У. От сьогодні в новинах знаходяться в приміщеннях по двадцять-тридцять осіб, які захопили приміщення. Ну це смішно. Людина, яка хоч трохи розуміється на цих речах, це як може сприймати виключно як анекдот, а не реальність. Тому що таку, таку, да, ну, там не тільки в зраді.
Ми вже багато говорили про можливість зради в цьому контексті.
Зрозуміло, що ці приміщення ніхто не захоплював, їх здавали за домовленістю, тому що органи внутрішніх справ і С Б У на Сході, вони абсолютно є в змові з сепаратистами, діють спільно, це очевидні речі. Їх можна було давно замінити, керівництво, так.
Хочу продовжити вашу думку і додати трохи факту.
Але це не було зроблено діючою владою вже новою, саме з метою загострення ситуації. Загострення ситуації на Сході дасть можливість довести ситуацію в країні до такої, до такої межі, коли треба буде оголошувати на території України військовий стан або надзвичайний стан, і це унеможливить проведення, так, і це унеможливить проведення виборів, і вони будуть відтерміновані.
І це абсолютно змінить умови. Я хочу повернути вас все ж таки до теми, і ще крім президентських виборів, і до парламенту. От, наприклад, практично одночасно міськради якраз в обласних центрах та в інших містах, якраз на Сході, звернулися до парламенту з вимогою терміново ухвалити закон про місцеві референдуми. Ви це також вважаєте певним збігом і, ну, якимось недопрацюванням влади? Чи як це пояснити?
Ні, це абсолютно не збіг, це цілеспрямована акція під диктовку, і в тому числі Кремля, перш за все, диригенти знаходяться в Кремлі. А мета, знову ж таки, нав'язати референдум про так звану федералізацію. Хоча якби влада сьогоднішня, я маю на увазі і виконуючі обов'язки президента, і прем'єр-міністра, поїхали на Схід, вже давно можна було домовитися і людям і пояснити, що в принципі влада погоджується, і про це вже неоднократно було заявлено, і ця робота проводиться над новою Конституцією. І просто людям пояснити, що, дорогі наші українці на Сході, ми робимо те, що ви хочете. Тільки це буде федералізація на місцевому рівні, коли надаватися великі повноваження будуть не регіонам, а містам, селищам і громадам, міським, сільським.
Це якраз про те, що багато говорили.
Правда, це просто про це треба сказати. І, на, і нарешті сказати, що вам треба Цей термін децентралізація багато людей не розуміє. Треба назвати, що таке децентралізація. Це народовладдя.
Ми багато намагаємося, намагаємося пояснити.
Вони про це не говорять. Це спеціальна політика.
Пане Ігоре, на жаль, наш час в ефірі вичерпується. Так хочеться багато пояснити, але ми обов'язково будемо робити це кожного разу більше і більше.
Ну, на жаль, у нас обмаль часу.
Дякую, що сьогодні були з нами в ефірі.
Дякую, що запросили.